Має бути з четвертої до п'ятої. З четвертої до п'ятої обстрілу не було, ну нам сказали. І день почався, все як має бути. Ну, щоб ви розуміли, оцей блокпост, він дуже, він, він, ну, міцно укріпрайонний, є багато артилерії закопано, ну, далі кілометр від нас, два, даже, ну, ну, як вам сказати, всю полосу я не можу розказати, хто де саме знаходиться, я за своїх можу сказати. Ну, що так не прикрили, я, я вибачте, ну ви пойміть, град б'є на сорок кілометрів, щоб ви знали. Він летить сорок кілометрів, що там, я, я не можу вам сказати, що його не засікли. Ну, били десь так, як з тридцять другого, з тридцять третього блокпоста, я так зрозумів, десь, ну, від...
Близько.
Ні, ні, ну, звідти туди далі, ну, не з того.
Ну, це, це відомий тридцять другий пост, це блокпост, де, де побили багато наших людей.
Ну, граду, звичайно, і ми... Тут стояла наша Нацгвардія, і коли тридцять другий пост ще був блокований, наш батальйон також стояв в районі тридцять другого поста, десь в районі п'яти кілометрів тридцять другого поста. І була така думка, якщо тридцять другий пост не буде звільнений, то, в принципі, все готувалось до атаки для того, щоб звільняти пост боєм. Але пройшли переговори, і бійців, які були оточені на тридцять другому пості, випустили. І тоді нас передислокували після цього якраз, власне, до санаторію, про який вже Віктор сказав, і ми там і зустрілися усі разом.
Угу.
А щодо градів, хочу сказати, от запитання було. Град не можна передбачити. В принципі, яке, від чого відраховують? Коли пішов перший е, пристрілочний вистріл, він десь в районі попадає, і потім коректировщики вже дають точну наводку. Це час сховатися. А далі вже не сховаєшся.
Все, хлопці, дякую. Дякую.
Дякую. Дякую за зустріч.
Як?